Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами ознайомимось зі скарбами нашого народу. Але ці скарби незвичайні, їх відчувають люди серцем і душею. Це народні і державні символи України. Є таке прислів'я: без верби і калини немає України. Це перші наші народні символи – верба і калина. Про вербу написано в народі немало. Чим же заслужила шану це дерево? Є український звичай висаджувати вербу на городі та біля ставків. Верба оберігала джерельця та річки від замулювання. У народі кажуть, там, де живе верба, жили й річки. З верби робили ясла для худоби, плели кошики. Гілкою верби вітають зі святом вербної неділі. Ось скільки цікавого пов'язано з вербою, символом України. А що ж кажуть про калину? Посади калину, будеш мати долю щасливу. Діти, помилуйтеся червоною калиною. Ягідки яскраво червоні, пламеніють, як жар. На що вони схожі? Наче на намистинки. А знаєте, діти, чому кущ назвали калиною? Калина – це ім'я української дівчини. Ішла вона якось повз огороди і луги і натрапила на криницю. Задивилася калиненька на свою красу, замилувалася, а з криниці голос. Не дивись довго в воду, калиною станеш. Не послухалась дівчинка, та й зачерпнула води і перетворилася на калину. Прекрасний кущ. Зашуміла листям, потягнулася своїми гілочками до людей, до сонця, до хмар, до вітру. Поверніть мені дівочу красу. Але ніхто її не слухав. Минав час. Пролітав мимо журавель, задивився на калину, сумну та самотню, закинув на неї червоне намисто, і стала вона ще кращою. Так і стоїть вона до цього часу гарним кущиком калиною.
Про калину складено багато легенд, віршів, прислів'їв. Любиш Україну – посади калину. Дівчинка у вінку, мов калина в цвіту. В народі цінують калину за її цілющі властивості. З ягод варять кисель, джем, варення. Тому і садили калину біля осель, а особливо біля криниць, щоб вода в криниці була прохолодною і смачною. Існувало повір'я, якщо нашкодиш калині, лихо принесеш в оселю. А дітям казали: не ламай калину, бо накличеш морози. Наступним символом України є українська вишивка. Це різноманітні вишиванки, сорочки. А особливо важливе місце в житті українського народу займає вишиваний рушник. Не було жодної хати без вишитого рушника. Ним прикрашали стіни, вкривали хліб, витирали руки, хліб, сіль на вишитому рушнику – ознака гостинності українського народу. Без рушника не святкували ні народження дитини, ні весілля. Коли син вирушав у дорогу, мати дарувала йому рушник, як оберіг від лиха. А дочок матері навчали вишивати рушники ще змалечку. Рушник цінувався в народі із червоною ніткою і білого льну, як до рідної пісні усяк із нас звик, в буден день і у свята, у Карпатах, за Доном, наш народ давно вигадав дива рушник. А зараз час дізнатися про державні символи України. А як вони народилися, люди склали легенду. Ось послухайте. Колись давно жила жінка, і було в неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили свою матір, готові були віддати за неї своє життя. Попідростали і вирішили піти у світ, прославляти свою матір. Вирішив у дорогу найстарший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між людьми і за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали першому синове ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїм звитяжними справами прославив матір і одержав середній син ім'я Прапор.
А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже мама своєму наймолодшому синові подарувала соловейковий спів. І одержав син за свій джерельний голос і великий спів ім'я Гімн. І з того часу ідуть поруч три брати – Тризуб, прапор і гімн, і прославляють неньку. А там, де вони проходять, лунає урочиста пісня. Герб, прапор, гімн – це, діти, три основні національні символи України. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Герб – це частина корони, яку носив київський князь. А чому саме тризуб вважають гербом? Мабуть, тому що число 3 завжди вважалося числом казковим, чарівним. А ще у тризубі відображена триєдність життя – батько, мати і дитини, які символюють силу, мудрість, любов. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Синій колір – це колір неба, води, миру, а жовтий – колір хліба, сонця, життя. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Коли грає гімн, всі люди встають і слухають його уважно, стоячи. Ось ми й познайомилися з народними, національними та державними символами нашої країни. Давайте пригадаємо їх. Діти, назвіть державні символи України, які ви бачите на цьому зображенні. Які ще ви знаєте рослини, народні символи України? Якого кольору прапор нашої країни? Що таке гімн? Що зображено на гербі України? А на сьогодні все. Пока!